Всім привіт, друзі! З вами знову я, Маша, і сьогодні ми будемо грати в Colors in Question із моїм другом Владом.
Ні, ви.
Скажи привіт.
А, привіт! Я упав. А як я не ламаю мої кості?
<laughs> Не знаю. Іди сюди. Так, дивись, ти помаранчевий, ти маєш нажати цю кнопочку.
Окей.
Лише ти її можеш нажати. А я зелена, я можу цю кнопочку нажати.
Класно. Прикольно.
Окей.
А що тут відкрито? Нажимати на кнопку?
А, нам треба в одинаковий час. Раз, два, три. Раз, два, три. Блін.
Раз, два, три.
Yes.
О! Yes, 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 я.
Дивись, ти тепер стаєш ось туди, на ту кнопочку.
Та трохи погано чутно, якщо що.
Да. Тепер я тобі. Я тобі відкрила.
А скажи, ой, дякую. Це?
Так, тепер у тебе є така кнопочка Grab.
Реф нема.
Тобто,
Ну нема.
у мене є.
Що це за вода?
Я не знаю. Це токсична вода.
Може, це. У мене ще якась. О, у мене це є. У мене на клавіатурі це.
Да.
Треба переставити, побудувати мостик.
А, точно, я забула, у тебе ж на комп'ютері. Да, тобі треба мостик зробити.
Що? Ой, моя кнопка сказала I believe I can fly. Бо вона на той світ хоче.
Коротше, я теж зараз щось буду робити. Я ж не можу просто дивитися, як ти це робиш. І.
Я знаю, я просто паркур.
Бре.
Класний. Що? Що з тобою стало?
Я якось здохла непонятно як.
Мабуть, це що у мене тут жорстко <laughs> чи що? Я не можу взяти дошку. О.
Мені треба, значить, дивитись трохи наверх.
Друзі, я зараз скіпну.
ХП восстановляється потихоньку.
Угу. Так, і рухайся з нею, з платформою рухайся. І перестрибую ці штучки. А,
Ай! Я паркурну.
капець. Тепер мені треба її назад. Ага, це активує іншу платформу. А це її назад повертає. А ні, це ще одна платформа. Понятно, тут є чотири, тут є три платформи. Друзі, ми вже без скіпу. Добре. Проходимо.
Ой,
А що?
мене вбило, мене воздух вбив якось. Я не знаю як.
Ага, я можу тут пропливсти. Але тут оранжева кнопочка.
Постійно в повітря вбиває. Що мене? Я навіть не зміг дойти до води. Як?
Ну, от що там?
Що мене постійно вбиває?
Друзі, ми тут трошки застрягли. Бре. Бре.
Трошки застряли. Я внутрі чуть
Ми на минулому пазлі чуть не зас. Ти думаєш, це IQ 100 тисяч? Ось це IQ 100 тисяч. Ля-ля-ля.
Я поламав кості.
Може, треба кнопочку? Тут немає якихось кнопочок.
Немає. Я піднімаю штани.
О, тут є ще щось.
Моя пора хавав
Тут ще є предмети.
кості на перше.
Стоп! Я зараз попробую зробити той глюк, як у Dusty Trip. Понятно, того глюку немає.
Тут щось є.
Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.
Я не чую. Зараз я відійду від вентилятора. Говори.
Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.
Пока, друзі. Не забудьте.